Ну що ж, друзі, ось і пройшов час, де я через рік знов на тому самому місці. Ось хто дивився, дуже активні користувачі мого YouTube каналу знають, що ми робили похід на Аршицю саме в тому місці. Ми робили відпочинок, зараз ситуація трошки помінялася, як бачите, вудилище, зараз біля мене річка і зараз будемо рибачити. Ось проходить основний рибак, який, до речі, вже витащив одну форельку. На жаль, мене в тому місці не було, так що зараз буде офігенна рибалка на форель, тому що перша форель вже є. На жаль, вона не пішла на камеру. Ну що ж, беремо удочки і валимо, валимо. І, до речі, зверніть увагу, новий спінінг. Але про спінінг трошки пізніше. Ну що ж, поїхали на рибалку. А завтра будуть офігенні гриби, але це вже буде зовсім інша історія. Зараз ми підходимо до річки Свіча і будемо ловити рибку. А рибка тут, звичайно, дивовижна. Це є форель. Форель різноманітна. Так що підходимо ближче, ближче, ближче і закидуємо удочку. А завтра будуть у нас гриби. Ніфіга собі, та тут все рибаками обставлено. Поки що 0-0-0. Тут трошки така, можна сказати, місцевість для офігенної рибалки, тому спокійна водичка, тому зараз попробуємо тут щось зловити. Обійдемо легенько зізаду і попробуємо кинути бляху. Може, щось і зловимо. Реально, в мене мрія зловити форель. Я так хочу зловити форель, ну ви собі просто не уявляєте. Але чувствую, що я сьогодні я форель не зловлю. Отаке дурне відчуття. Але хочеться, як зловити хочеться.
І що ж, друзі, в кінцевому результаті? В кінцевому результаті я риби не зловив, ніхто з нас риби більше не зловив. Все, все. Мета у мене одна єдина. Це зловити форель. І це буде у наступних серіях. Так, друзі, доїхали до кінцевої нашої точки. Зараз вечір, завтра буде вже ранок, а можливо, ми ще й вночі повалимо по гриби. В кінцевому результаті вчора трошечки покидали, рибки ніфіга. Один у нас, Андрій, а ну, розкажи там, як форель тобі дала вчора оторватися.
Один маленький форель.
Який не зафіксований взагалі. Тільки на словах, але ми йому віримо.
Ні, є в нього.
Да, є фотографія, фотку додамо, можливо, люди повірять. Так, Андрій, що ти по нулях?
Ні, є риба, бо він її на фоні річки сфоткав. Ну да.
Ну да, на фоні річки, так що доказ є, да.
Ну раз на фоні річки, значить має бути.
Так що одна форель є.
А може і на фоні річки. <laughs> Подивимося.
Форель була одна маленька, звісно, форель пішла назад в свою водойму.
Не 200.
Але це не Дністер, це Карпати. Тут зовсім інша рибалка. Тут рибалка відчуттям. Так що. А завтра ми гриби будемо збирати. А грибів ми будемо дофіга збирати.
Може.
Ні.
Покажи фотку. Покажи фотку.
Да, <laughs> фотку ми доставимо.
<laughs> На камеру фотку.
Ну що ж, ну давайте вип'ємо за форель і одну єдину. То твоя перша форель, до речі.
Перша форель.
Перша форель, надіємося, не єдина.
Або він рік каже, ні.
А в мене ще форелі нема.
Ну все, дай Боже.
Так що давайте, ну все.
Давай. За форель.
За форель і за гриби. Близько першої години ночі. Лишилося спати ціла фігня. Ну такий вітер пішов, що то просто абзац. Так, пацани там що-то ще сидять, трендять. Вітер, грози. Грім, вже починає грім пробиватися через гори. О, загріміло. Ой, йо-моє. Це означає, що десь менше 40 кілометрів звідси реально офігенна гроза йде. Ну, вітер реально знявся такий, що вже палаткою. Да, палаткою реально трясе. Ми йдемо, попитаємося, що пацани кажуть на то все діло. О, і так ситуація тут незначно краще, вітер сильний, що кажете?
Вон близько є.
Буде дощ.
Буде дощ?
Буде гроза.
По-любому гроза буде, да?
Так.
Яка наша доля? Гриби будуть, не будуть?
Гриби є.
Я думаю, що вже вони виросли.
<laughs> Ми підемо по гриби чи...
Головне, щоб їх не ураган не зніс.
Ні, ну а ми підемо по...
Не повикорчовував. Ох, як близько.
<laughs> Блін, вітер, блискавка.
Клас. У нас природа,
Слухайте, мені реально чого-то страшно вже, фонарик тут.
лампа, все, цивілізація, все, столик.
Сколотили.
То ми йдемо по гриби завтра зранку чи ніфіга?
Обов'язково, в другій ночі ти йдеш. А ми йдемо рано.
Коротше, ситуація така, що вони по-любому збираються. Боюсь, що буде.
А ти не йдеш, ні?
Ні, ну кажуть, що я не знаю. Блін.
О, над нами.
Серйозно. І блиснуло, і гримнуло.
Над нами?
Та вже над нами вже всюди. Ще чуть-чуть <laughs> лишається, і ураган буде тут.
Ну, так.
Ні, ну вітер сі... Блін! Яка блискавка фігарнула.
Не над нами.
А блискавок я боюсь.
А над нами тільки що теж близько?
Да, було.
А тут може, до речі, близько вдарити легко.
Блін, тоді не ведмеді, то блискавки.
Ніхто не вдарить.
Що за день сьогодні такий?
Може в річку вбити близько. Вдарити в річку.
До речі, блискавки б'ють в річки.
Ні, ну нас не.
Ось, в принципі, і все. Того, чого я боявся. <laughs> Дощ. Пішов дощ, серйозний дощ. Блін, перша година ночі. Я хотів другий піти по гриби. Дойти до точки до ранку. Коротше, ніфіга не виходить. Рибалка нічна відкладається, тому прийдеться чекати до ранку. Да, чути, як дощ фігарить. Блін, ніч така бурна, що взагалі. <laughs> Я давно такої ночі не мав. Зараз залишається чекати. Блін, я вже змучений від того доща, від тої погоди. Від тих блискавок, від того грому. Блін, тут гримить, тут блискавки. Блін. А приїхали з вечора, думали, офігенно підемо по гриби, фіг там. Ще ведмеді десь там лазять. Все на купу. Блін, я не знаю, що завтра буде. І так, ранок після доща. В принципі, вже все, всі спаковані. Ще на вулиці ніч, але вже починає потихеньку сіріти. Ну що ж, я йду по своїх місцях. Ну що, пацани, все, бувайте здорові. Я пішов. Все. Моя дорога дальня. Зараз. Все взяв, я йду по своїх місцях пройдуся. І так, темнота повна. Це у нас якісь вибачливі грузді. Грузді, значить, я не збираю <clears throat> по одній єдиній причині. Грузді дуже, дуже сухі гриби. Так, йдемо далі. Так, тут щось не на біле подібне. Йдемо далі. Ніч вообще. Якщо виключити фонарик, я ніфіга не побачу.
Ще не до кінця світає. Ха-ха! Оба! Ха-ха! О, перший мій гриб. О, який гриб прикольний, білий гриб. Значить так. Дуже багато говорили, що як рвати чи різати гриби. Значить, дійшли ми думки такої, що гриби потрібно все ж таки зривати, а пізніше місце ось це прикривати. Так, щоб не підмерзало і так, щоб... Хоча літом воно може і не підмерзати. Ну, в принципі, отак правильно збирати гриби. Все, перший гриб є. І так, мій перший гриб зафіксовано. Ох, ніфіга собі. Це вже у нас другий гриб. Ага, але такий гриб я не беру. Хоча він непоганий. Зараз він посиніє, ну все. Це той синяк, я його не беру. А шкода, а я думав... Шкода, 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 а я думав, це білий. Ладно, рухаємося далі. І так, трошки з грибами напряг, одного білого того знайшов і все. Більше я ставку ставлю на лисички, тому що ну чомусь нема білих, ну лисичок є. І то лисичок дофіга. Значить, маю вже майже на дні відерка лисички, і тут все практично застелено лисичками. Навіть боюся далі йти, бо зараз стану. О, там то все лисички, лисички, лисички. Дальше. Під ногами лисички. І тут трошки лисички. І там лисички. Так що маю роботу, буду зараз піляти лисички. І так, я не знаю, як так сталося, але я реально знайшов другого білого гриба. Ось мій гриб білий. Офігенний білий гриб. Але який він хробачливий. А! Лишаємо на розмноження. Шкода. Ні, ну я сьогодні маю назбирати дофіга грибів. Що то за діла такі? Ха, скільки я вже лисичок нафігарив. Ще чуть-чуть і буде піввідерка. Я вже навіть не знаю, чи дійсно це білий гриб, тому що я щось останнім часом перестав бачити білі гриби. Ну, хрубачливий. Весь повністю хрубачливий. Ну що, прийдеться того гриба на розмноження лишити. Фух, насправді я вже замахався йти. Ну нема грибів.
Фу, але що я побачив? Ніфіга собі! О, надіюсь, ти вже не будеш хробачливим. А ну? Ох, який прикольний. Ну то вообще красень. Так, то закриємо. Так, походимо, подивимося, що тут рядом. Рядом, рядом, рядом. Вище, нижче. Так. Щось здається ось тут. На білого подібно. А ну. Приблизимося. О! Точно білий. Ох, на кінець-то. Ох. Твердий, твердий, класний гриб. Фу, на кінець-то. На кінець-то я знайшов два білих гриба не хробачливих. Фу. Коротше, я викупив систему. А система проста. Гриби ростуть вище. Там, де мокро, грибів нема. Ох, ніфіга собі цікаво. Ох, цікаво, чи ти не хрубачливий часом. О, це вообще. О, давай ми тебе зірвемо. Фоткаємося, ну. Чинь. Я навіть отак тебе візьмемо. Отак буде прикольніше. Чинь! Зафіксовано. А тепер дивимося, чи він не хрубачливий часом. Нафіга нам хрубачливі білі? О, який ти хрубачливий. О, ножка. Ножка нормальна. Так, серединку я надрізав. Так, тут можна побачити, що гриб нормальний, здоровий. Ох, молодець. Насправді грибів мало, але да, хрубачливі, є хрубаків багато. І ростуть вони вище, вище струмків і не хочуть біля струмків рости, тому будемо далі збирати. І так, недалеко того білого, ще один білий. Ух, який красень! Ну, блін, хрубачливий вообще. О, тобі кранти. Так, а ну подивимося, що біля тебе знаходиться. Ох, ніфіга собі! Ну це прям онлайн. Ох, то вообще. Ну той, в принципі, здоровий. Ну то вообще бомбезний гриб. А ну, зірвем тебе.
Давайте так сфоткаюся біля нього, панти проклею, типу, да, мов, класний тут раз гриб знайшов. Ну, ай, смердить капітально. От що з ним сталося. З'їв його хрубак. Повністю хрубак з'їв. Так. Вертаємося до нашого того грибочка. Так, а що з тим грибочком? Ой, який він класний на запах. Зараз ми будемо різати того нашого білого, дивитися, чи він часом не хрубочливий. Ну, блін, три гриба в одному місці, я фігею, тут реально люди не ходять. І то вище струмків, все вище струмків. О, блін, нормально, я фігею. О, то супер гриб. З тим грибочком навіть фото можна зробити. Ну, чинь. Зафіксовано. Йдемо далі збирати гриби. О, це вже мені більше подобається. Ні, ну реально є отака якась місцевість, де є гриби і все. Чуть-чуть далі відійдеш, вже нема. Тому. Опа, ще один гриб. Блін, такі великі гриби. Я в шоці. А ну. А ну зірвем того гриба. Супер гриб. Фу. І тут одиночні такі спортивні великі гриби. Ні, ну мені це подобається. Збираємо далі. І так, ще один білий. Ох, правда, трошки викручений. Ой, щось він мені не подобається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да. Напевно, ми тебе тут лишимо на розмноження. Так, подивимося територію, що рядом. Рядом. А рядом вроді би щось теж є. Ох! Фіга собі! Блін. Да, великі гриби. Ех. І тебе тут хтось похавав. Ну, хрубачливий, що? Що зробиш? Ну, викинемо його вправо, викинемо його, верніше, вліво, <laughs> викинемо його вправо. Нехай розмножується. Йдемо далі. О, ніфіга собі далі. А далі ситуація така сама. Гриби ростуть. Блін, ну будете хрубачливі, я сказав.
Вроді би більш-менш нормальні. Давайте сфоткаємося. Зробимо фотку. Чин! Отаку прикольну фотку. Двойнята. <laughs> Так. І так ріжемо. Дивимося. Ох, чую, ніж твердо іде. Трохи хрубачливі, ну ладно. Зараз будемо різати, дивитися краще. Так, спочатку їх розділимо. І далі ми їх отак розріжемо. Ох, я бачу, що шляпка нормальна. Ну, ножка трошки нормальна, може додому довезу трошки її. Так. Тут хрубак. О, тут вже краще. О, дивлюся, шляпка нормальна. Так що тих два грибочка я беру. І так, я перейшов в другий ліс. Фу, трошки відпочину. Фу, а в іншому лісі картина трошки інакша. Гриби ростуть наверху, але гриб не білий. На жаль, гриб не білий. Ну, але нічого такий. Так. Подивимося зараз територію. О, я бачу ще один. А ну. Так. Нічого такий класний. Да, твердий, офігенний. І так, зараз ще територію пошниряємо. Так. По-любому. О, бачу ще одного. Ось він. Ось він чекає мене. Ось. І я його зараз зірву. Ну що ж. Три червоноголових в іншому лісі, в принципі, верніше в тому самому лісі, на іншій горі. Фу, відпочину трошки і далі в похід. Ох! Ох, а це вже дійсно заслуговує уваги. Який гриб. Опа! Класний. Ох! Так, трошечки якийсь підозрілий. Чистий далі. Ох, такий гриб дійсно заслуговує уваги.
Фу, коротше, гриби ростуть не внизу, не біля води. Гриби ростуть приблизно на висоті так, ну, якщо не збрехати, 50 метрів, 40 метрів від джерела нижнього. Тому гриби тільки треба вверху шукати. Опа! Ух, яких два класних. Ніфіга собі. Ну-ка. Ого-го. Ото ж треба з вами тут говорити, тут гриби такі. Вов. О. Один. Другий. Да. Класний білий гриб. Бомба. І так, маю вже відро лисичок і, що саме цікавіше, білий гриб, про який я мріяв побачити сьогодні. Ось, а це він такий червоний аж. Ох, який класний, твердий. Ух. Класний молодий гриб. Так, зараз розріжемо, подивимося. Нормальний гриб. Нормальний, взагалі не хробачливий. Фу, я майже вже на самому-самому чубку гори. Все ж таки дощ. Нічний дощ дав про себе знати. Напевно, то все-таки свіжак. Такий якби свіжак. Ого, аж куди йде. Такий класний маленький білий грибок. Фу. Атакує. Напевно, білка хотіла, стопудово білка була. Ось, о, білка. Втікла, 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 втікла. Біжи, біжи, біжи. На дерево забігла. Так. Ось сидить. Сидить білка.
Що вона там? А, дивиться на мене. Хотіла гриб мій забрати. А ну-ка, білка, ми тебе щас зловимо з іншого ракурсу. Ну що, білочка? Молодець. О, як хвіст звисає. А ну чуть ближче підійдемо до тебе. Втікнеш ти чи ні? А, білочка. Будеш втікати чи ні? Не втікає. Якась зручна чи що? Білка. Блін, мені вже білки тоже реально, тоже все. Треба з грибами зав'язувати. Якщо вже білки починають бігати, і ще білки не втікають, то вже серйозна фігня. Блін, та я від тебе вже приблизно 10 метрів. Білка. Ей, білка, ти чо? Білка, втікай. А що ж ти так? А, притаїлася. Все, втікла. Ну все, бувай здорова, білка. Я йду гриби збирати далі. Тобі нічого не дам, не лишу. Так, а ну-ка, красень, іди сюди. О. Молоді. О, тебе вже хтось там вже почав їсти. І то так нормально. Ха! Нормально пойдет. Шапка нормальна. А може і ні. Ну, ріжемо вже до кінця. Хробачливий. Ну що ж, друзі, в принципі, все, кінець. Зібралися, прийшли до нашої точки. І процедура зважування. Значить. Оба!
5400, тобто 5 кілограм чистих лисичок. Так, і скільки я білих назбирав. От кульочок. Тут є білі. Ух, то все мої білі. Думаю, багато нема тут. Ну, 2 кілограми білих. Ну, не дуже, не дуже, можна було би і краще. Так, далі важимо. Андрій один, то Андрій твій? О, то той, що витягнув. Що ти там витягнув? Форель ти витягнув, так? Да? <laughs> Той, що витягнув форель, значить, має 4 400 грязними, ну, брудними, там, мінус відро, ну, 3 3600, 3700 приблизно є інший Андрій. А, каже, хробаків. Ну, той десь має 3800 брудними, тобто 3200. Так що результат поки що в мене саме найкращий. В принципі, все. До наступної подорожі. Справді, рибалка рибалкою, але коли ти вздовж річки йдеш і отаку от картину спостерігаєш, це нагле браконьєрство вирубки лісу. Ну це дійсно, це ужас. Взяли, вибачте мені, зрубали ліс, за собою так насрали і все пофіг. Да. Серйозно, звісно. Ну що, це не браконьєрство лісу?